Перша частина була присвячена Шевченкові і Івасюкові як е, будителям нації, як пророкам-просвітителям. А друга частина – це вже більше як родинне коло. Ми дізнаємося про Шевченка як людину з усіма його душевними радощами, стражданнями і з мріями про сім'ю, про родину, яка не здійснилася, про жінок у його житті і чому так складалось. Це буде у вигляді поезії, у вигляді пісень і в деяких таких маленьких ремарках, які вас пошлють до Гугла почитати більше. До вашої уваги зараз наші чарівні бандуристки, дві Софії, Софія Скрипка і Софія Клова. Керівником їхнього дуету є мама Софії Скрипки, Христина Скрипка, яка співає разом з своєю родиною, це співуча дуже родина, у тріо «Жайвір», і вона є директоркою школи «Родина», української школи тут у Лондоні. Ваші оплески дівчатам, нашим Софіям! Софія – це мудрість.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Граєте ще одну?
У перетику ходила по горіхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле решетує, обернеться, поцілує для потіхи, гей, для потіхи. У перетику ходила й по опеньки, Лимаренка полюбила молоденька, Лимаркичку зашиває, мене горне пригортає, молоденьку, гей, молоденьку. У перетику ходила я по дрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає, чорноброву, гей, чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати, гей, будеш звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати, гей, будеш звати.
Ваші оплески. Бачите, яка наша зміна? Хто несе не тільки слово і пісню. Сьогодні вони тут, і ми в світ це покажемо. Ще нам продемонстрували нашу таку високу культуру інструментальну, нашу бандуру. Це унікальний інструмент, якого нема в світі, і має вона шістдесят чотири струни. Бачите, які талановиті українці вміють грати, співати, декламувати. Значить, майбутнє, надія все-таки є. Так.
По-любому. В будь-якому випадку.
І саме з бандури, з такої веселої, жартівливої, весняної пісні ми починаємо другу частину. І ми всі розуміємо, що Шевченко, він хоч і не грав на бандурі, але він дуже любив її звучання, і він возвеличував земний рай, отой, що ми маємо поруч з нами. І попри всі випробування долі, він був веселою людиною, цікавим співрозмовником, жартівником. І зрозуміло, що до нього тягнулися і закохувалися жінки.
Тож ми раді вітати вас у другій частині нашої імпрези, котра називається «Жінки у Шевченковому житті та його нездійсненна мрія про родину». Організаторами нашого заходу є Лондонський відділ Союзу українців у Британії та Support Ukraine Лондон Євромайдан.
Не треба. Ну, давай, кажи. Ведучі ми вже вам представили в другій частині, і ми будемо називати тих, хто ми трошки міняємо е, хід нашого сценарію, е, ті, хто будуть виступати. В зв'язку з тим, що у декого з наших учасників трошки з часом поспішають, то я зараз з великою приємністю запрошую сюди на сцену нашу талановиту зірочку народного співу, я її вже буду третій раз чути, це Зорислава Якимчук.
Златослава.
Златослава, Боже, а я не так сказала. Златослава Якимчук, дякую.
Але є.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка соборина віти розпустила, а Над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Лай-ла-ла-ла-лай-лай-лай-лай. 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 Добре знаю, зоре моя, мір уже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю й розкажу тобі, тобі спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя.
Я візьму. Про Тараса Шевченка багато брехали. І за його життя, і до Великого жовтня, і навіть до наших днів. Особливо багато спекуляцій розвелося навколо його особистого життя. Насправді ж, усе виглядало досить прозаїчно.
Він закохувався, ревнував, з гуркотом розривав стосунки. А ще він дуже хотів одружитися, мати сім'ю і дітей. Але чим більше він цього прагнув, тим гірше у нього виходило. У чому ж річ?
Сам сирота та кріпак Тарас Шевченко і дружину хотів мати з цього оточення, але трагедія поета полягала в тому, що він вже переріс своє колишнє оточення. Селянки його сприймали дещо дивакуватим паном, а паняночки, паняночок він не сприймав.
Хочу поділитися з вами рядками поезії «Тарасове серце прагнуло кохання», автор пані Дарія TESK. І ви почуєте коротеньку і дуже натхненну історію жінок, які з'являлися у житті Тараса Григоровича. Тарас Шевченко – аватар, поет-пророк, поет-кобзар, поет душею щирий та багатий, любов'ю щедрий, словом він крилатий. Любив Тарас, його любили, щасливі думи рай творили, де він з дружиною в садочку дитя колише в холодочку. Немов вишневий цвіт біленька, своя хатина чепурненька, на призьбі донечка й синочок щебечуть, дивлячись в садочок. Та не судилося поету родинного пізнать сонету. Поцілунок перший з гіркоти. Ним сушила очі сироти сусідська дівчина Оксана, тоді була йому кохана. Так мріяли у парі жити, та довелося пережити розлуку першого кохання. До вільно шлях, сльози прощання. Там стрілась Дзюня, швачка мила, поета серце полонила. Та знов судилася розлука, душевний біль і серця мука. Амалія німкеня пишна, та з нею теж рідня не вийшла. Красуня Ганна, щира подруга, була дружина доброго друга. Кохав Ганусю серцем, душею, розумом відав, не бути з нею.
В Яготині зустрів Варвару. Та не заграло серце з жару. Була приємна, але не люба. Для її серця Тарас був згуба. Княжна поета щиро кохала, раділа з того, що другом стала. Хоч спільна доля у них не склалась, вона, мов мати, ним піклувалась і у заслання листи писала. Йому Варвара сестрою стала. Агата стрілася у засланні. Рядки поезії печальні, хоча й, бувало, радісні лягали, та йшли роки, і все минали. Минулий актриси з поетом роман. Була Катерина для нього обман. Гаряче серце в грудях забилось, коли з Марією зустрілось. Була для нього щастям, стражданням, замком з повітря, його коханням. Якби я жінку такою мав, за нею Богу життя віддав. Рядки лягали майже такі, коли витали щасливі мрії. Востаннє доля несла химеру. Зустрів Шевченко юну Лукеру. З любові серце забилось знову, не зрозуміла дівчина мову, щирості слова не опізнала, лиш на могилі про це сказала. Тарасове серце прагнуло кохання, була любов перша, я ж була остання.
Зараз. Так, так. Ми будемо трошки переходити менше слів. Я після пісні трошки дещо штрихом скажу. Е, так, за останню, почнемо з останнього кохання після пісні. Тому що є, що треба кого відпускати пошвидше. Так.
Цих слів не треба читати.
Ні, ні, просто співай. Кому то присвячено? А взагалі кому присвячено було?
Те, що мені скидав.
Ага.
Феодосія Косиця.
Значить, перше співати він замість того, щоб читати, то я розкажу, про що буде кому більше присвячена ця пісня. Е, Шевченко сватався. Він хотів створити, е, про неї тут нема у цьому вірші. Е, він хотів створити свою родину. Він сватався до Феодосії Косиці, дочки священника із Кирилівки. Але, знаючи е, історію життя Шевченка, батько не дав благословення.
А Феодосія так була у нього закохана, що не могла нікого більше полюбити, і вона зійшла з розуму і загинула. Тому багато пісень і багато таких доль зустрічалося у житті Шевченка. Це тяжка доля мами, тяжка доля його сестер, тих, кого він любив, і доля не складалася. До вашої уваги пісня е,
Не тополю високою.
«Не тополю високою».
Пісня від імені дівчини, але виконую її я.
<laughs>
Не тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
А далі що у нас іде? Ні, я, що, що? Ні, я зараз дам Михайла. Я скажу за останнє.
Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що далі їм діється, я й досі не знаю, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Я зараз скажу, переведу. Зараз скажу. Ядвіга як була? Ядвіга, прізвище Ядвіги.
І не знатиму, ой, мамо, страшно дівувати, увесь вік свій дівувати, ні з ким не кохати,
А?
Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Не тополю високую вітер нагинає.
Зараз ми згідно програми знов трошки зміни зробимо, але хочу зробити таку ремарку, пані Елла тут є. Е, хотіла два слова сказати за... От питають, чи були в Шевченка діти? Можливо. І, можливо, е, його коріння, його діти залишилися в Польщі, тому що є такі дані дослідників, що Ядвіга Гусинська, Дзюня, яка його називала Шевченко, поїхала у Польщу і що вона народила від Шевченка дитину. Але це ще робота дослідників. Не всі ці речі були відкриті, про що ми можемо довідуватись. Ми багато ще чого довідаємось.